6 грудня в Миргородській районній військовій адміністрації відбувся захід, присвячений героям, які віддали своє життя за незалежність та територіальну цілісність України. Миргородська громада вчергове підтвердила свою відданість захисникам, адже саме тут, серед рідних та близьких, проходила церемонія вручення посмертних нагород. Секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій, начальник Миргородської районної військової адміністрації Віталій Дяківнич та начальник групи морально-психологічного забезпечення Миргородського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки майор Богдан Зубченко зустрілися із рідними полеглих та передали їм посмертні державні нагороди воїнів.
Сьогодні в районній військовій адміністрації ми вшановували пам'ять загиблих наших земляків, жителів Миргородщини, які віддали своє життя, борючи територіальну цілісність нашої держави.
Подвиг наших захисників залишиться в серцях людей навіки. Посмертні відзнаки отримали рідні та близькі загиблих військових як символічне визнання їхнього безцінного внеску у захист батьківщини.
Сьогодні 5 родин військовослужбовців отримали дві нагороди за мужність третього ступеня, орден за мужність і орден знак пошани.
Посмертно медаллю за мужність нагороджено солдата Михайла Назаревича, нагрудним знаком знак пошани Петра Федоряку та Анатолія Карбана, орденом за мужність третього ступеня Андрія Хопицького та Миколу Фугеля. Ця подія нагадує нам, що ціною величезних жертв ми зберігаємо мир і свободу на нашій землі.